Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як домінування. Насправді я не вважаю цю тему важливою в догтренінгу та навіть цікавою. Але мені регулярно і власники собачок, які зі мною тренуються, і знайомі, і всі люди присилають відоси тих людей, які дуже популярні, там, де кінолог каже: ваш пес, якщо виходить першим в двері, домінує над вами. Ваш пес, якщо лежить на ліжку, от прямо от домінує. Ваш пес, якщо навіть щось мені недавно скидали, поклав на вас голову, домінує, сидить на вас, домінує, стрибає на вас, домінує, не слухає вас, домінує. Тобто хочу трошечки про це поговорити та розібрати цю тему, розібрати ці міфи, щоб ми до цього не поверталися і це все йшло геть з нашого розуму, інформаційного простору. Я розумію, що воно не піде геть, тому що чомусь ця така антагоністична модель стосунків привабливою є для людей, якщо вони дивляться і вірять в це. Але будемо боротися з цим, створюючи альтернативний контент. Якщо поставимо питання таким чином, чи домінує над вами ваш пес? Ні. Скоріш за все, ваш пес над вами не домінує. Будь-яка поведінка має свою причину. Коли нам кажуть, пес виходить першим в двері, він над вами домінує. Пес на вас стрибає, він над вами домінує. Пес вас не слухає, він над вами домінує. Це все є дуже погані відповіді. Дивіться, якщо вам будь-який спеціаліст в будь-якій сфері причиною кожної вашої проблеми називає щось одне, то це вже підозріло. У кожної поведінки, які я перечислила, є свої причини. Чому собаки йдуть попереду нас? Бо вони ходять природньо швидше, ніж ми. Звісно, нам некомфортно, коли песик тягне нас за собою на повідцю, тому ми маємо розвинуту навичку ходіння на повідцю, не натягу повідцю. І це ми робимо окремо. Якщо ми кажемо про собаку, який на нас стрибає, чого собаки на нас стрибають? Чи це домінування? Ні, собаки на нас стрибають, тому що вони радіють нам і хочуть бути ближчими до нашого обличчя, щоб ми їх погладили, бо в них багато емоцій. Чи завжди нам це зручно, бо ми іноді з пакетами, іноді з гарячою кавою або в якійсь гарній сукні. Ні, тому ми маємо навчити собаку альтернативній поведінці. Якщо собака нас не чує на вулиці, це не тому, що він домінує, не поважає вас, тому що у вас немає стійкої навички, та ви не провели генералізацію навичку, щоб вона була відпрацьована всюди, у всіх середовищах, на різному ступені збудження та при різних подразниках. Кожна окрема поведінкова проблема має свою причину та вимагає свого рішення. Відповідь на всі питання однакова «він домінує» не є правильною, це є антинауково. Я не буду вдаватися, звідки виникла та теорія домінування.
Це абсолютно антагоністичні ті люди, які прихильники цієї теорії, пропагують абсолютно антагоністичний погляд на стосунки між собаками та людьми. Собаки і люди – це тварини, які розвивалися в своєму еволюційному шляху разом. І ми відбирали таких собак, таких просто собак, так, таких тварин, які будуть хотіти з нами кооперуватися, які будуть хотіти реагувати на наші емоції і взагалі не хотіти конфронтації. Ті собаки, які хотіли конфронтації, вони якби особини, тварини, вони і не стали нашими компаньйонами. Відповіді на ваші поведінкові проблеми не є домінування. Але чи є такий феномен, як домінування, в принципі, у собак? Чи домінують собаки між собою? Взагалі, існує таке явище, як домінування? В принципі, існує. Але перш ніж ми маємо про щось говорити, ми маємо дати визначення. Домінування, з моєї точки зору, найдоцільнішим визначенням є це бажання контролювати рухи та дії інших тварин шляхом фізичного впливу або прямих чи непрямих погроз. Чи можуть собаки домінувати між собою? Так, можуть. І частіше за все, от такі якраз жести, коли одна собака роблять на іншу собаку садки, якщо одна собака нависає корпусом над іншою собакою, одна собака не пускає в якусь певну зону іншу собаку. Чи можуть домінувати собаки, в принципі, над людьми? В цілому таке також трапляється, але яка це буде поведінка? Наприклад, собака контролює виходи та входи і не пропускає певних членів сім'ї, намагається контролювати рухи, пересування по будинку. Собака контролює певні ресурси, не пускає людину на диван, не дозволяє наближатися до певних членів сім'ї. Це може бути проявом домінування, але навіть ці прояви домінування – це є окремі поведінкові проблеми, з якими ми не працюємо шляхом там пригнічення і повного там домінування над собакою, а розбираємо кожну проблему, створюючи певну структуру, дисципліну. Тому, чи існує таке явище, як домінування? В принципі, так. Але це не ті речі, які відбуваються у більшості власників в повсякденному житті. Це є конкретна поведінка, яка направлена на контролювання рухів та дій інших тварин чи людей шляхом погроз чи фізичного тиску, чи насилля, чи агресивної поведінки. Тому, наприклад, ще такі моменти, які треба приділити увагу. Частіше за все, собаки будуть проявляти таку поведінку і намагатися контролювати простір чи середовище з членами сім'ї, які є незахищеними, слабкими, маленькими. Дуже такі стрьомні відео ми можемо побачити, коли собака взаємодіє з дитиною, але насправді вона ставиться до неї не як до незалежної особини, а як до ресурсу, який вона контролює. Якщо собака ось так от повністю нависає над дитиною, так, і починає її ось так от, так, і починає її активно облизувати, і коли ти намагаєшся її прибрати, вона починає гарчати, чи собаки починають охороняти ваших дітей, чи ваших членів сім'ї одне від одного, то це можна назвати домінуванням. Але це окрема проблемна поведінка, яка вирішується по факту вашу дитину, чи це може бути з котами. Часто таке відбувається, коли ти бачиш, що там не миле відео з котиком, там де песик його облизує, їм все добре, там просто того котика отак от зажали, і якщо котик намагається зрухнутися, його лапою назад повернули і продовжують облизувати. Тобто це бажання контролювати рухи та дії інших істот за допомогою свого фізичного впливу, тиску тілом, погроз і так далі. Тому в більшості кейсів це не проявляється. Також хочу поговорити про домінування, якщо ми кажемо про службових собак, які проявляють захисні охоронні функції і можуть і розведенням не виключалась можливість, а навіть заохочувалась здатність тварини вступати з конфронтацією з людиною. Дійсно, наприклад, коли ми кажемо про захисний спорт, кажемо про спорт IGP, чи там спорт Мондіо, чи просто про службових собак, в яких не виключалася можливість конфронтувати з людинами, там вони так само можуть проявляти домінантність, домінантну поведінку, а власне конфронтувати з людиною, утримувати своїм облаєм людину на певному місці, намагатися боротися, робити укус, захват. Так, собака над мною вирішила подомінувати. Намагатися робити укус, захват, і там дійсно собаки можуть проявляти своє домінування. Навіть в контексті роботи, коли я кажу там собаці в боротьбі зі мною там стрибати на мене, боротися зі мною, там є такі елементи домінування, але це все одно якби ви грались в якусь активну гру, чи бокс, чи реслінг, хтось там над кимось перемагає. Це все нормально для таких собак. Є елементи гри, навіть якщо ми побачимо, як грають між собою собачки, то вони так само міняються ролями, хтось над комусь нависає, хтось комусь уступає, тобто це є нормальним. Саме про службових собак вони дійсно можуть проявляти свою домінантність по відношенню до тої людини, з якою вони конфронтують, і це навіть оцінюється на змаганнях.
Але це будуть конкретні дії. Облай та утримання на місці. Тобто собака не дає фігуранту, цьому поганому хлопцю, зрухнутися з місця. Боротьба, напор, тобто ці всі якості прямо оцінюються, але це проявляється в конкретних діях. Так. Тому така розмова вийшла про домінування, як завжди, коротко в мене не виходить. Складна, можливо, я буду ще робити про це відео, тому що, може, щось не сказала, може, сказала щось якось не так, як я би хотіла, тому покращу це відео в майбутньому. Тому, які ви чули міфи про домінування, поділіться, будь ласка, зі мною. Поведінкою треба працювати. Немає однієї причини для кожної поведінки. Міфи про домінування шкодять стосункам та собакам.